Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогодні ми з вами будемо говорити про домашніх тварин. Поміркуйте, які тварини живуть у вас вдома, як ви за ними доглядаєте, як треба поводитись з тваринами, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Більшість із вас має котика або собачку. Ви годуєте своїх улюбленців та доглядаєте за ними. Я впевнена, що ніхто із вас не ображає своїх улюбленців. А тепер давайте розглянемо картки і спробуємо повним реченням розповісти, яка дія на них відбувається. Дівчинка годує кота, хлопчик гуляє з собакою, кішка вмиває кошенят. А зараз я вас запрошую послухати уважно оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в сад. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову до нього і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він взяв його на руки, розгнівався на собаку і пішов назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався в кущі. Поміркуйте і скажіть, кого зустрів у саду на стежинці Петрик? Що хотів спочатку зробити Петрик? Чому він не втік? Про що кошеня просило Петрика? Чому хлопчик засоромився? Як він захистив кошеня? Як ви гадаєте, чому собака злякався Петрика? Тепер спробуйте самостійно переказати оповідання. У вас це обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!